Є. Є, все добре.
О, є, є, чудово.
Хотіла би розповісти, як ми вирішимо проблему а, стресу та стресостійкості в нашому університеті. А, Сьогоднішній світ дуже динамічний, а, постійні зміни, багатозадачність, потік інформації дуже великий. У цьому всьому ментальне здоров'я стає основою нашої продуктивності та благополуччя. Особливо вразливими є студенти, м, тому що висока конкуренція для того, щоб поступити до університету та залишитися тут, а, великі очікування від викладачів, мінімум часу на відновлення. Тож стає таке питання, як залишатися в ресурсі. А, Хотіла би підняти питання, що взагалі, що таке взагалі стресостійкість. Та, на мою думку, це не про те, щоб не відчувати стресу, але про здатність відновлюватися після нього. Це навичка, яку можна і треба розвивати, е, тому що вона дозволяє краще адаптуватися, швидше повертатися до, до, до нормального стану і не ламатися під тиском. Документ, ем, щоб бути ментально здоровими, важливо розвивати декілька важливих речей, е, таких як емоційна стабільність, здатність адаптуватися, розуміти себе, мати здорові соціальні зв'язки і гнучке мислення. У нашому університеті ми бачимо, що багато студентів зіштовхуються з емоційним виснаженням, а, найбільше під час сесій. А, Спостерігається виснаження, тривога, безсоння, панічні атаки. А, Та, на жаль, іноді справа доходить і до того, що людина просто покидає навчання через, через великий стрес та напругу. Ем, Ми, щоб вирішити цю проблему, надихнулися досвідом інших країн, наприклад, а, студентськими клубами в С Ш А, Active Minds, а, Mental Health First Aid а, в Британії та всеукраїнською програмою «Ти як?». Вирішили створити свій власний простір підтримки, клуб ментального здоров'я, який називається «У тебе в голові». Він переводиться як «У тебе в голові», що не просто символічно, але дуже точно. Бо ментальне здоров'я в нашій голові, а <clears throat> його стан залежить не тільки від думок, але й від тіла та середовища, в якому ми знаходимося. Тому ми вирішили зробити приємне середовище без стигми, де можна залишатися з собою. <clears throat> Клуб «У тебе в голові» має такі складові, як фізична та ментальна діяльність. Відповідно до цього ми проводимо різні акції та заходи, спрямовані на розвиток цих сфер. Заняття треба, <clears throat> наприклад, в спортзалі, прогулянки на природі, катання на велосипедах. Мені дуже подобається, наприклад, ходити до басейну. Це начебто перезавантажує мозок та тіло через те, що ти буквально знаходишся в іншому середовищі, фізичному, фізичному іншому середовищі. Та тіло відчуває себе інакше, і це якби перепрошиває мозок. А зі сторони ментальної підтримки ми проводимо такі заходи, наприклад, як арт-терапія, семінари, семінари з психологом на теми боротьби зі стресом та панічними атаками, дихальні практики, група підтримки, формування середовища без стигми. Щодо підтримки фізичної складової, як вже було сказано, тіло і мозок – це одна система, та рух перезавантажує мозок. Ось чому під час фізичної активності мозок викидає ендорфіни, що знеболюють та покращують настрій, серотонін, котрий стабілізує емоції та зменшує тривожність, дофамін, котрий стимулює мотивацію задоволення, та норадреналін, котрий допомагає <clears throat> фокусуватися. Це природні антидепресанти без побічних ефектів. Фізична активність знижує рівень кортизолу. <clears throat> Під час руху, особливо ритмічного ходьба, біг та плавання, активується парасимпатична нервова система, що відповідає за відновлення та заспокоєння. В результаті зменшується overthinking, тобто надмірне мислення, стає легше дихати, думати, засинати.
Дослідження показують, що фізична активність стимулює гіпокамп та покращує нейропластичність. Активне тіло заспокоїться швидше вночі, засинає легше і краще відновлюється. А хороший сон, як всім відомо, це стабільна психіка. Ну, а крім того, такий гарний плюс підвищення самооцінки, що теж дуже важливо та грає дуже велику роль у нашому житті. Щодо підтримки ментальної складової, дуже важливо пам'ятати про ментальну гігієну, обмежувати потік негативної інформації, постійно проводити mind self-check, тобто запитувати себе, що я думаю, чи мені це потрібно, обмежувати токсичні новини, скролінг, котрий приводить до дофамінової петлі, емоційне виснаження, підвищення рівня, рівня тривоги, зниження уваги, стає складно довго фокусуватися на виконанні однієї вправи та відбувається погіршення пам'яті. Крім того, важливо практикувати рефлексію, медитацію, просто писати думки на папері, читати якісну літературу, дивитися якісні цікаві фільми, можливо, навіть складні, щоб мозок обробляв цю інформацію. Та завжди важливо пам'ятати про розвиток критичного мислення. Підтримка емоційної складової. Дуже важливо проявлятися творчо, тому що кожна людина має в собі цю творчу складову, про яку необхідно пам'ятати та проявляти її. Це допомагає регулювати емоції через творчість, через відреагування, допомагають теж тілесні вправи, дихальні практики, добре вести щоденник емоцій. Наприклад, за шаблоном подія, емоція, фізичне відчуття, автоматична думка, моя потреба та що я можу зробити зараз. У нашому клубі ми проводимо емпатичне слухання, тобто коли хтось говорить, ви слухаєте, то навпаки, міняєтеся ролями, та відбувається така підтримка, ти відчуваєш, що ти не один.
А, Ми проводили арт-терапію малюванням. У нас вийшли ось такі чудові малюнки. А, Ми розділили, розділилися на декілька скупи, е, <laughs> вибачаюся, на декілька груп, а, та на проекторі запустили на Ютубі а, відео а, з тим, як намалювати деякі пейзажі е, і тому подібне. Та кожний малював, як він це бачить, як він це відчуває та як хоче, аби е, щоб то, щоб це так виглядало. Хтось малював себе, як на цьому малюнку, як він себе відчуває. Я вважаю, що це було дуже, дуже так приємно, та ми отримали фідбек дуже позитивний. На початку ми питали, як ви себе відчуваєте, і такі, такі речі. Та досить багато людей сказали, що вони виснажені, вони хочуть спати, вони просто ніякі. Та потім, як ми провели цей, цю терапію, то показники покращилися, люди почали посміхатися, та просто на обличчі змінився вираз. Та це, це просто дивовижно, як можна бачити а, ці зміни просто моментально, майже. А, інструмент для себе. А, рефлексія, ментальна гігієна, критичне мислення, медитація та, якщо є можливість та бажання, робота з психологом. А, клуб став не просто активністю, а став спільнотою, майже родиною, простором, де можна бути собою, де немає сорому за те, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш, про що ти думаєш. І саме це головне джерело підтримки. А, кожний відчуває, що а, він має біля себе плече, на яке можна а, опертися, а, та знає, що він завжди буде мати руку, яка його витягне з важких ситуацій.
З висновками можна сказати, що турбота про ментальне здоров'я – це не тренд і не розкіш, це необхідність. І чим раніше ми почнемо це культивувати, тим більше стійких, здорових, сильних особистостей ми матимемо в суспільстві. Дякую вам за увагу. Якщо маєте питання або хочете поділитися своїм досвідом, з радістю вас послухаю.